Так, друзі, всім привіт! Ого, я заспавнився на самому початку. І так, в мене є, як ви розумієте, зараз я трошки зменшу звук. Я вже так дуже добре прокачав свою базу. У мене є Райно Тостеріно, Джирафа Селестріо, Ріно Тостеріно, Блубер... Блуберіні Октопусіні, Панціні Бананіні. З... Блін. Зібра, зубра, зібрані. Зібраліні. Так, я піду собі дещо куплю. А саме оцю от, оцю от і оцю от. Поставлю цю штуку, щоб мене нічого не вкрало, окей. Зібра, зубра, зібраліні, орангутіні, ананасіні, фріукамело, тралело, трала, кавало віртуозо. Ну так, я, я, я вже really дуже прокачаний. Так, йдемо далі. М, Куфанто ельфанто, пандиціні бананіні, орангутіні ананасіні, ще один орангутіні. Орангутіні ананасіні, ще один пандиціні бананіні. У мене так, тут пандиціні бананіні, тут орангутіні, тут орангутіні, тут пандиціні. У мене вже чотири більйони.
Rhino Tosterino.
Мені треба. Райно Тостеріно, дай, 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 дай.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Та ну. Блін, Ліна. Так і знав. Та юкарний. Так незручно. Е, Це дуже незручно, незручно. Так, ну я, в принципі, всіх брейнротів показав. Ой-ой, яка мощна база. Та боже, чого в мене такі баги? Що це за баги? Чекайте, я перезайду. Так, я перезайшов знову з самого початку і все. Нема цього багу, ура. Та мені дуже лячно за свою базу, really. Мені здається, що зараз її сто відсотків хтось його ограбить. Давайте тут сховаюсь. Мене один раз вже так затролили. Взяли там, поставили капкан, потім ми поміняли місцями мене з, з кимось і. Так от, на жаль, получилось. І я майже профукав тралею трала. Так, ой. Ісмал це не мій друг, це друг мого друга. Чи в мене є в друзях, не знаю. Голова медузи. Думаю, цього досить на зараз.
Tim Cheese.
А у нього реально така норма база. А, у нього та штучка, помню. Так, ладно. Хто в нас тут коли буде міфік? Чи... О, Лавата Сатурна Сатурніта. Через скільки у нього база буде відкрита? сімнадцять секунд. Надію, що я зможу її вкрасти. <laughs> Я не знаю, мені, мені дуже хочеться її. Через скільки моя база буде відкрита? сімдесят п'ять секунд. Два, один. А, понятно, мене зараз закриє. Ну там, вона зараз закриє. От тут пандаціні бананіні. Давайте його купимо.
Pandaccini bananini.
А, це моє. Поняли?
Pandaccini bananini.
Угу. Не моє, похоже.
Pandaccini bananini.
Моє.
Pandaccini bananini. Strawberrelli flamingelli. Lionel Cactuseli.
Давай напишемо йому. Я. Ні, чекайте, я хочу подивитися скільки. А двадцять секунд, норма, на норма, норма.
Strawberrelli flamingelli. Strawberrelli flamingelli.
Боже, там до строберені фламінджелі деруться. Хоча вона really прикольна. Три. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Strawberrelli flamingelli.
Ні-ні-ні-ні. Хух, хух, я вже вже дуже...
Bandito burrito.
Вот так от мене тролять. Практично як постійно. Із-за того, що в мене класні брейнроти. Побачила базу відкрита, що у нього там на другому поверсі. На другому поверсі. Ні. Бомбомбіні гузіні ліпше.
Bombomini Gusini.
Понятно. Він чекав цього. Хм, все дуже понятно. Так, окей, хто у нас зараз буде?
Avocadini.
А, це Совіні купляють. Чи як його там зараз? Знаєте, що мені найголовніше? Мені найголовніше, щоб мого Фанто Елефанта не вкрали. Ах, він же бота свого поставив. Ну, я, я, я знаю, як від них захиститись. Отак от. І все, і тоді, коли він прийде в своє тіло, його відразу ж вдарять. Так, я йду зараз подивлюсь, та йолки-палки. Йду зараз подивлюсь, коли буде міфік. А він буде через сім хвилин. Так.
Так, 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 двадцять шість, тридцять. Ну, в принципі. Так, у мене, по-моєму, є всі звичайні та всі рідкі, всі епіки, та навіть авокадо гуфа. Так, всі легендарні, всі міфіки. У мене єдине, що нема дуже багато бог брейнротів. God. Брейнрот God. Бачите? Брейнрот God. Мені так подобається, як воно переливає. А він зараз цією штучкою, да. Я зроблю отак от. Ні-ні, так. Де, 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 де ти даєш? Yes, я встиг! Чи ні? А як? Чекайте, я, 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 я ж встиг. Ну, бляха. Ну ладно, я кажу, мені головне, що мене не вкрали мого того. У нього через тридцять дві секунди. Щоб в нього вкрасти, я вкраду в нього золотого. Тралел, трал. Єдине, що мені треба купити магазин. Давайте купимо, треба мені капкан. Так, тепер мені треба ця от штучка. Тепер йдемо. Зараз буде ограблення. А, в нього то вот хрень стоїть. Я ж купив ту штучку. Та й йолки. А, він заблокував вже, да. Ну, в принципі, як завжди. Вот так от мене завжди тролять, ну really. Це вже мене задовбало. Як від цього зберегтись, щоб мене не тролили? Ну, бурбалоні, лулі, лоні. Давайте подивимось. Лаватос. Чортовка. Блін. Так я так і знав. Але, блін, як він в нього вкрав цю, цей секрет? Я в нього його перекраду, я надіюсь. Так, двадцять сім тридцять один. Ну, можна її ще раз поставити. Де? Це воно в мене, що ли, забирає? Воно в мене є, а де? У мене нема. Ну, це оце от. Клон. Це от і оце от. Це капкан. Давайте поставив капкан. Тут вот. Ай!
А, та я ж. Come on! Що це за баги? Як завжди, мене всього обкрадуть. Я йому відомщуся. Не дуже на це надіюсь. А, во мене воно з'явилось. Так. М, Заразник. Ну, так от поставлю. А, він вийшов. Да, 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 звичайно, він вже вийшов. Мені головне, щоб мого кокофанту елефанта, а то хай крадуть. сто п'ять секунд, на жаль. Ну, вже мене це задовбало. Я буду ставити саме отут вот оці вот штуки, щоб якщо вони там були, то їх било. Чесно, би задовбало мене так вже все красти. Я коли получу тут от. Так, не індекс мені треба, а rebirth. Блін, я получу тут тільки оцей от меч, а не то, що мені треба. сімдесят один, а в мене через скільки? У мене тридцять шість. Я тут почекаю.
Frigo Camelo.
Давай, рідненький, давай, сюди. Є. Так, одну хвилину треба чекати. Ну, трошки забагато, але заради. Так то не мене, окей. А, тут хтось ще капкан поставив. Але я його прибирати не буду. Тобто прибрати його можна тільки тим, що я там сам застряну. Ну ти ж чорт. Я ж тапаю, come on, я ж тапаю. Та йой. Оце забагано все. Як і вчасно це зробив. Ага. Гогіш? Я не мьошу тобі.
Я на його базу буду охотитись. У нього наверху щось є імбове, а в нього наверху зовсім нічого немає. Ну, окей. вісімдесят три, а в мене скільки там секунд? А в мене сто дві. Ну, то двадцять секунд, я, в принципі. Але Гогіч його таке знання, що він. Чекай, це база того Ісмала? А, похоже, той, хто в мене вкрав. Мабуть, що. Я не знаю. А, Гогіч вийшов. А, вот Ісмал, а Гогіч. А Гогіч вийшов. Lucky block.
Lucky Block.
Так, зараз ми з вами відкриємо Lucky block.
Lucky Block.
А, ні. Ай!
Lucky Block. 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 Lucky Block.
Так, він має бути мій. Давай же. Да! Ребята, відкриваємо lucky lucky block. В смысле, я його можу тільки продати. А як його відкрити? То через дев'ять хвилин чи що? А, я понял. Ну, більше так, через дев'ять хвилин. Його тільки можна буде відкрити. Тоді мені треба захищати свою базу як нікого. Так. Я можу його чомусь тільки продати. Все, я закрив свою базу. А от і Гой Гогчі зайшов. Чорт, він її закрив. Ладно. <laughs> Я вже думав його бити. Як той lucky block відкрити нахер? Треба чекати чи що? Фух, мене не вкрали її. Мені зовсім трошечки. У мене буде вже п'ять мілі... п'ять, п'ять мільйонів. Я зможу зробити тут переродження.
Угу. А то кого база? А. Блін, майже мене. Так, окей. У нас тут п'ятдесят три секунди, хвилин. Ой, секунди. Ладно, давайте почекаємо. А поки що щось будемо робити. Давайте. А, він просто так. Пішла до когось. Мені показалось, що моя база відкрита була. Мені ще досі лячно, що хтось зробить той от найпоганіший трюк у моєму житті, який я тільки бачив. Ну, якщо, звісно, я його зроблю, то я буду дуже радий. Два, один. Все. Класно.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Це що таке?
Treno Struzzo Turbo tremila. Treno Struzzo Turbo tremila. Treno Struzzo Turbo tremila.
Це що взагалі таке? Я його купив? Що воно дає? Скільки воно дає? Де воно? Воно на другому поверсі. Та воно на другому поверсі. А воно так непогано дає. Блін, а тепер та дівчинка за мною охотиться, буде охотитись. Сто процентів. Там з, ник, з ніком Окак. Так, я на, на деякий випадок поставлю тут цю штуку. Може, вона мені й допоможе. Точніше, не може, а я надію, що вона мені допоможе. О, как. Йой, тут на вулиці вже трошки холодно. Але мені треба почекати. Ти дев'ять хвилин. Блін, а він мені вже за такий маленький час сорок дев'ять, сорок чотири зайві мільйонів набив. Скільки він мені за день наб'є, слухай, люди. А отут тут дуже везуче. Не знаю, як мені так сьогодні везе. Я за сьогодні отримав чотири вже бог брейнротів. От. Теренос Туцо Турбо три тисячі. Це капець. Яка в нього складна назва, так ще й ці три тисячі чомусь сюди додали. Так, треба знов її поставити.
А надіюсь, в мене їх не заберуть. Але реально, мені зараз дуже лячно, що в мене зараз когось заберуть. Все. Імба. А в мене нема місця. Вон же ж підстава. Так.
Orangutini ananassini.
Так, що, серйозно? Після навіть ніхто не буде перекопати, ну. Таке в мене везуче життя. Але я продам цього. Ні, я продам звичайного. Звичайний дає менший. Дає один і два ка. Так, через вісімдесят секунд. Так, люд, люди, нам залишилось всього лише чотири хвилинки. Надіюсь, ми виживемо і в мене його не заберуть. Але це тільки моя надія. Та я думаю, його, в принципі, не заберуть. Навіщо їм він? Але він міфічний, тому там може випасти хто завгодно. Я, я думаю, ті, хто дивилися це відео з самого початку, то знають, що в мене є всі міфічні. Ну, зібрані. Так. Там стріляло, значить там хтось, можливо, наверху. Ні, нікого нема. Ні, ну в кого стріляє? Хто поставлю? Я буду наверху. Хтось він віскі чи що? Ні, нікого нема він віскі. А, вона стріляє кудись туди. А, вона ось сюди кудись стріляє, тобто тут хтось. А, во, спалився. вісім секунд, вісім секунд. чотири, три, два, один. А. Є. А тут хтось поставив. Не треба нам таких сюрпризиків. Я отак от зламаю. Скільки нам залишилось? Дві хвилини, люди, дві хвилини. Дві хвилини це пройде дуже швидко, я надіюсь. Але для вас це буде <laughs> це якась база какту хіпопота. І от ще один кактус хіпопота до нього йде. Що було прикольно, якщо б в нього, в нього нік був Кактус хіпопота. От тоді б це точно був кактус хіп... база кактус хіпопота. Отже ж чертовня, тут хтось до мене зайшов.
Ай! Я її зламав, я її зламав. Так, чорт, чорт, чорт. База, база, база. База закрита, імба. Ніхто мене його не вкраде.
Strawberrelli Flamingelli.
А, це оці вот це клони. Ну так, я думаю, що там вже час закінчився. А ні, ще вісім секунд, давай. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкриваємо. Тігріні Ватермеліні, будь ласка. А, да, є Тігріні Ватермеліні. Добре, мені треба зараз охороняти зверху.
Brr patapim. Brr patapim. Brr brr patapim.
А в принципі, знаєте, п'ять більйонів накопилось, але мені треба створити якийсь лівий аккаунт для того, щоб зберегти всіх моїх God Brainrotів.
Brr patapim.
Так. Перевірю, вони нічого не крадуть, значить я можу вийти і всім папуськи.